Канал Куку UA представляє. Привіт! Мене звуть Котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого. Як стілець, що верх ногами. Ось четвірка перед нами. 1, 2, 3 і ось 4. Стільки всіх колес в машині. Порахуй і ти скоріше. Скільки тут всього тварин? 1 кошеня пробіг, 2 зайченя проскакав, 3 лисеня на екрані і 4 слон з вухами. Молодець, прекрасно! Квіти тепер порахуй. 1 квітка і 2 квітка. Ну, сам тепер, дружок. 3 квіточка і 4. Правильно, посмішку ширше. Давай спробуєш тепер сам. Подивися на картинку і скажи, скільки у звірів лап. Подивися на тигра. І так, одна лапа, 2, 3, 4 лапи у тигра. Тепер спробуй порахувати лапи у панди. Будь уважним. Скільки лап? Правильно, у панди 4 лапи. А тепер подивись ти на папугу. Скільки у нього лап? А крил? Так, у папуги 2 лапи і 2 крила. Ти дуже уважний. Подивися уважно на кульки і покажи ті, де написана цифра 4. Давай перевіримо, які кульки потрібно було обрати. Молодець, ти сьогодні дуже уважний. У тебе все виходить. Я рада, що ти продовжиш вчити разом зі мною циферки. Бувай, до нових зустрічей! Канал Куку UA представляє. Привіт, дорогий друже! Ми продовжуємо вивчати український алфавіт. Наразі до нас завітала буква Є. Поглянь на екран і запам'ятай, як ця літера виглядає. Вона чимось схожа на скибку кавунчика, якою вже хтось поласував. А ще буква схожа на місяць з довгим носом.
Дивна буква ця така, показала язика. Як поглянути у бік, довжелезний той язик. З букви Є починаються назви деяких тварин, наприклад, єнот або єхидна, а також деяких персонажів єдиноріг. Давай повторимо разом. Єнот. Єхидна. Єдиноріг. Єнотик намалював прекрасний малюнок і заховав на ньому букву Є. Давай її відшукаємо. Як справи? Вдалося знайти буковки? Давай перевіримо. Ось же вони. Цю буковку можна проспівати, як і букву А, і букву Е. Спробуємо. А-а-а. Е-е-е. Є. Давай тепер сам. Добре, ти молодець, і сьогодні ми прекрасно попрацювали разом. Поспівали, пограли та ще й вивчили нову букву. Бувай! До нових зустрічей! Канал Куку UA представляє. Привіт! Мене звуть котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого. Два кружечка подружилися, у циферку об'єдналися, ніби цілий сніговик, на дворі взимку виник. У нас це цифра 8, ніби кульки дві носимо. Два керма, що разом стали, але ми циферку впізнали.
Вісім ніг у восьминога. І на них присосок багато, і павук з вісьмома ногами з'явився перед нами. Ух ти! Ми вивчили нову цифру, дізналися, у яких тварин цілих 8 ніг. Якщо ти уважно слухав, то їх зараз назвеш. І так, хто ж ці тваринки? Так, у восьминога і павучка аж 8 ніг. Подивись на картинку, яка цифра заховалася на малюнках. Правильно, це цифра 8. Скажи, а скільки картинок на екрані? Так, на екрані 4 картинки. Молодець, ти сьогодні дуже уважний. Глянь но скоріше на екран. Багато кульок, святковий торт. Це свято для бабусь, мам і подружок чимало прийде. Це свято зовсім непросте. У ньому заховалася циферка раптом. Він весною до нас в гості йде. Вгадаєш, як свято звуть? У цього свята багато назв, але в календарику всі бачать його як свято 8 березня. В цей день на планеті всі вітають мам, бабусь, дівчаток, дівчат з приходом весни. Подивися уважно на святкову кімнату і порахуй, скільки кульок повісили. Правильно, в кімнаті аж 8 куль. Молодець, все правильно підмітив. Я рада, що ти продовжиш вчити разом зі мною циферки. Бувай, до нових зустрічей! Канал Куку UA представляє. Привіт, дорогий друже! Ми продовжуємо вивчати український алфавіт. Наразі до нас завітала буква З. Поглянь на екран і запам'ятай, як ця літера виглядає. Вона схожа на цифру 3, але не варто їх плутати. Ще ця буква схожа на змійку, що повзе кудись. Дивись, це велика буква З, а це маленька. Так, ти не помилився, вони однаково пишуться. Подивись на екран. Які букви везе вантажівка?
А яка буковка їде зверху? Так, над вантажівкою у нас буква З, яку ми сьогодні вивчили. А машина везе багато літер А, а також букви Б, В та Ж. Як багато букв З оселилося у цьому віршику? Послухай. Зайчик, зайчик, побігайчик, замок збудував. В замку був майданчик і вікна замок мав. Добре, ти молодець, і сьогодні ми прекрасно попрацювали разом, пограли та ще й вивчили нову буковку. Бувай, до нових зустрічей!